Да.
Є! Падає, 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 падає! Падає вниз, бачиш?
Це відео днями опублікували бійці 47-ї окремої механізованої бригади. На кадрах знищення рідкісного російського безпілотника «Суперкам». Дрон-розвідник був здатний пролетіти 250 кілометрів, проте ледве перетнувши лінію фронту, відразу ж опинився на прицілі нашого ПЗРК. Але «Суперкам» став далеко не першою ціллю цієї зброї. Шведський переносний зенітно-ракетний комплекс RBS70 на фронті з літа 2023-го і за півроку вже відіграв надзвичайно важливу роль у покращенні системи ППО усієї країни. Мобільність – головна перевага RBS70. Вогонь можна вести як з плеча, так і зі спеціального штатива, і навіть встановивши на транспорт, такий, наприклад, як пікап. При цьому в момент наведення використовується лазерний промінь, що дозволяє обійти більшість систем протидії.
Наведення за допомогою лазерного променя, що загалом дозволяє уникати пасивних перешкод у вигляді теплових пасток.
При цьому, з огляду на універсальність комплексу, RBS70 відмінно підходить для використання як на фронті, так і в тилових містах. Однаково добре справляючись, наприклад, як зі штурмовою авіацією, так і з шахедами.
Будь-які повітряні цілі, що розвивають швидкість не більше двох звукових, тому що там максимальна швидкість ракети – два махи, дві швидкості звуку. Відповідно, це вертольоти, це крилаті ракети і дозвукові повітряні цілі.
Причому наші військові уже відзначали як збиття крилатих ракет під час обстрілів України, так і знищення вертольотів, зокрема, нібито невловимого Ка-52 «Алігатор». За роки використання ПЗРК RBS70 пройшов безліч модифікацій. Однак та версія, яку передали Україні зі Швеції, одна з найкращих. У ній максимально скорочено час реакції, що дозволяє швидше вражати цілі після їх виявлення, а також збільшено дальність і висоту пуску ракети.
У нас одна з останніх модифікацій 2003 року. Там якраз швидкість зенітної ракети – два махи, дистанція 8 кілометрів, висота до 6 тисяч метрів.
Ось у цьому радіусі цей переносний зенітно-ракетний комплекс здатний збивати повітряні цілі, що не перевищують його можливості.
Скільки іще буде подібних відео, не ясно, адже кількість комплексів, переданих ЗСУ, тримається в секреті. Причому, враховуючи, який акцент західні партнери роблять зараз на посилення українського ППО, та й щоразу спостерігаючи на власні очі успішне використання західних систем, за прогнозами аналітиків, постачання ПЗРК тільки наростатимуть.
Їхня чисельність незрозуміла, інформації немає точної, як багато цих комплексів було передано. Але з огляду на те, що шведи нам у принципі допомагають і нас не залишають у біді, я думаю, що постачання схожих систем триватиме.
Як, власне, і інших, адже наші військові одержують такі мобільні комплекси і від інших країн: Польща, Франція, США, Великобританія. Всі вони гарні по-своєму, що й дозволяє нашим повітряним силам щоразу звітувати про десятки збитих ворожих цілей.